Е, ще одна фантастична гостя, теж наша добра подруга, людина, з якою завжди весело і цікаво, е, літературознавиця, головна, головна редакторка видавництва «Темпора».
Просто редакторка.
Просто редакторка, просто редакторка е, ще одного прекрасного видавництва. Перед тобою просто була Мар'яна Савка. А це редакторка видавництва «Темпора» Богдана Романцова.
Привіт.
Єй! Слухай, зараз буде такий е, значить, несподіваний трюк е, е, і такий дуже дивний, дивний перехід від попередньої розмови.
Отак.
Ми говорили, значить, про цибульку і про е, зрощування, власне, нашу, нашу потребу, цю таку глибинну, корінну, ростити, ростити сади, ростити сади в часи війни. Я згадувала про те, як в харківському метро люди ростили цибулю, бо їм треба було, щоб щось перед очима росло. А тепер, вибачте, буде жарт про цибулю, від якого нас, можливо, забанить YouTube, але він...
Ти знаєш, у нас уже стільки речей всяких відбувалося, від яких я думала, Ютуб нас забанить, що мені вже не страшно.
Та, але ми його, значить, переживемо, а я думаю, що Богдана зрозуміє, до чого, до чого мені тут йдеться. Значить, жарт такий. Я його, я просто не, недавно перечитувала чат двадцять другого року весни, от такої самого, знаєш, такого, ну, пекла початку, початку війни. Е, і бачу, що, значить, я в переписці з подругою, яка на той момент, значить, живе в харківському шпиталі, днює і ночує, і я намагаюся її підтримати. Вона мені пише, що ми в пеклі, а я їй пишу, значить, жарт, який тоді циркулював інтернетами. Е, знаєте, чим відрізняється росіянин від цибулі? Ну що, не знаєте? Ну як, то цибулю ріжеш, плачеш, а росіянина ріжеш, смієшся.
<laughs> Хороше.
Чудовий жарт.
Е, в, да, і це, знаєш, ми от все більше говоримо з друзями про те, що нам, ну от мені, наприклад, дуже хочеться, щоб наші чорні жарти, наші діти років за п'ятнадцять вже не розуміли, а оцей жарт я хочу, щоб вони розуміли. А у тебе була, уже відбулася, чи ще має відбутися дискусія якраз, власне, про чорний гумор, іронію і абсурд в часи війни. І вже відбулася.
Так, уже відбулося.
Е, мені страшенно цікаво з тобою про це поговорити, тому що це, ну, тема, з якою я теж постійно живу, про яку я постійно думаю. І е, я, власне, е, теж проєктувала і модерувала аналогічну, ну, чи подібну, да, скажімо, дискусію на останньому книжковому арсеналі. Вона називалася «Між жахом і сміхом», і ми говорили про те, що це насправді ніяке не між, а це водночас, і це ота, за, за виразом Каті Ботанової, це така радикальна одночасність. Та? Така радикальна одночасність, в якій ми перебуваємо, одночасно в жахові і сміхові. І, знаєш, як каже ще один мій товариш, що ми є таким першим поколінням, яке наважується жартувати про Голодомор. Тому що, перебуваючи, перебуваючи в цій геноцидальній тяглості, перебуваючи самі в умовах геноциду, ми вже, ну, тако, на кухні за закритими дверима ми можемо, ну, тобто ми сміємося, безперечно, не, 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 господи, прости, не над самим фактом Голодомору, а що наші жарти можуть бути пов'язані та, з якимись страшними е, речами, страшними трагедіями, тому що ми їх самі переживаємо.
От і я тут підхоплю це на зовсім конкретному прикладі. Мені, наприклад, мама розповідала, як вона в двадцять другому, ну, на початку двадцять другого року по телефону мені розповідала з таким якимось е, сумішю страху і захвату. Каже, знаєш, що найдивніше? Мені не так страшно було, що на нас летять ракети, бо це Вишгород, Київська область, Київська ГЕС поруч. А, а те, що хліба в магазинах не було, було не купити. І я, каже, от зрозуміла, наскільки ми прив'язані до хліба.
Ну, от, власне, да, я от щось, от щось таке і мала на увазі. І тут я зразу ще одну штуку таку накину. Ні, не накину. Давай от зразу з цього почнемо, з цієї радикальної одночасності.
От було страшно вашій мамі, що не було хлібу, а в мене головний жах був, що не буде котячого корму. Бо я вважала з котом, кіт британець, він тоді був живий і важив так кілограмів вісім. І, власне, перша в моєму житті проігнорована тривога сталася о сьомій ранку, коли я як божевільна бігала по магазинах навколо і скуповувала весь котячий корм, який мені попадався під руку. Він їсть не все, от все, що йому підходило, я скуповувала. І поки всі стояли по хліб, по молоко, по ще щось, мені був цікавий тільки котячий корм. І коли я принесла там п'ять кілограмів котячого корму у цих паучах, і мене запитали, а ми, власне, що, що будемо їсти? Я сказала, котячий корм. Тобто раптом що? То я готова їсти кролика в сметані із додаванням шматочків лосося. Ну, знаєте, котячий, котячий корм завжди кращий за наш людський корм.
Ну, звучить непогано, до речі.
І в мене було таке відчуття. А якщо говорити про сміх і жах, то тут я дуже сильно на боці Бергсона, який в праці «Сміх» для мене базовий, казав, що сміх – це дуже безпосередня реакція на світ. І це коли ти не думаєш, ти спочатку відчуваєш, видаєш на гора, і потім ти можеш це осмислити. І оці реакції, вони справді можуть поєднуватись. Може поєднуватись одночасно, можемо сміятися, сміятися і плакати, бути в жасі, але при цьому відчувати відсторонення. Оці безпосередні штуки для мене, вони, по-перше, дуже тілесні. Я відчуваю сміх як якусь реакцію тіла. А по-друге, вони для мене дуже легко поєднуються. І тому для мене ніколи не було проблемою у момент жаху раптом починати сміятися. Іноді це істерично, іноді це спосіб якось впоратися з власним тілом, відчути, що я можу його опанувати зараз. А іноді мені одночасно дуже страшно і дуже смішно. І я в перший день вторгнення насправді дуже багато сміялася. От ми спускалися з батьками в... на оці паркінги, де люди одразу почали смажити барбекю, принесли скороварки. І мені з одного боку, боку було досить страшно, бо всі боялися, що зараз Київське море вийде з берегів, у нас була така фобія, і все навколо затопить. І треба знайти поверх повище. А з другого боку, мені було дуже смішно, бо мені здавалося, що я перебуваю всередині якоїсь постапокаліптичної історії і, на власне, на свої очі бачу, як все це розгортається, і це так прикольно, весело, смішно, і водночас ніби телешоу. Тобто я все чекала, коли прийде ведучий і скаже, ви, ви молодці, а ви вибуваєте.
Знаєш, я тебе слухаю, у мене <laughs> тут така теж одночасно тілесна абсолютно реакція, тому що я відчуваю, як у мене кутики губ повзуть, значить, вгору, а очі зволожуються. І, слухай, мені дуже подобається, що ми з літературознавицею, значить, говоримо про котячий корм, цибульку, а тепер ми ще поговоримо про бурячки. Е, історія про бурячки була така. Це була переддень вербної неділі двадцять другого року. Ми з товаришем поїхали на кінний ринок купити, власне кажучи, бурячків, там кілька мішків, нам треба було там пацанам на якісь позиції відправити. І ракета прилітає в завод «Протон», ми з нею розминаємося, відповідно, в двісті метрів. Ну, тобто ми от нас від цього, цього вибуху відділяє двісті метрів, ми падаємо, встаємо, обтрушуємося. Він каже, ну що, пішли бурячків, то купимо.
Я думала, буде історія з розряду, а отут ми бурячки посіємо, тому що мене ще з Майдану оце переслідує, пам'ятаєте, коли в самому центрі Києва протест, все таке, і там грядочка, а отут бурячки посію.
Ну, ти... Слухай, трошки холодно ще було для засівання, то що там за, за тиждень вже засівання пішло.
Так.
Ну, ми встали, пішли до цих мужиків, які продають бурячки, а мужиків якраз сто п'ятдесят метрів віддаляло від тої ракети. У них руки трусяться, ми кажемо, продайте бурячки. Вони кажуть, ви що, типу, стукнуті? Ми кажемо, та чого ж стукнуті? От ми, от бурячки, от гроші. І, і це було чомусь страшенно смішно, знаєш, оця вся диспозиція, тут горить, тут е, летять е, автівки швидкої, пожежки, все інше, ти стоїш і ржеш. І вже потім на вечір, коли я про це, ну, цю, цю історію говорила, розказувала своєму товаришу, він каже, ну, взагалі-то там купа поранених, та, е, типу, будь ласка, визнай, що тобі страшно. От ти зараз ржеш, але ж тобі насправді було страшно. І мені було страшно.
Це як у нас було на вокзалі львівському, де тут я поруч волонтерила перші місяці, і одного разу теж прилетіло, ну, зовсім-зовсім близько, але всіх змушували ховатися, ну, бо волонтер не волонтер, ти можеш випадково вмерти. І була історія...
І додаси клопоту іншим волонтерам, вибачте.
Да. І, і потім це прибирати, я як людина, яка прибирала намети ці, ну, це дуже важко відтирати такі штуки.
Так.
І е, у нас одна дівчина, типу, не пішла у сховище, якраз тоді прилетіла дуже серйозно, і всі її питають, а чого ж ти лишилася? Вона каже, та я дивлюсь, ракета летить туди, і ви туди йдете, і розумію, що ракета не в мене. Ну, от я ще бутербродів наробила, поки ви там були.
Поки вона летить.
Да, ну тобто там все було достатньо так прозоро і видно. А інша історія, це ми тут мешкали теж у Львові з друзями, і за чутками це була будівля, де Степан Бандера навчався своїй біології.
Угу.
Тобто це була якась, ну, не підтверджені чутки, однак частково підтверджені. І ми всі в перші дні оце сиділи і думали, якщо в Русні справді дуже старі карти, то це ж місце позначене як виш Степана Бандери. І ми прямо на цьому поверсі. І от прям нічого уже тут не порятує. І ми сидимо такі, ми хочемо, щоб в них були старіші карти, і вони нікуди не прийшли. Чи новіші карти, і до нас не прилетіла ракета. І це така важка дилема насправді.
Знаєш, дуже терапевтично насправді для мене те, що зараз відбувається. Ми сидимо, сміємося, тому що теми, теми складні, теми важкі. А, а ця тема якби жарту нас тут постійно, очевидно, переслідує, тому що, ну, ми ж таке піратське радіо, да, які, які пірати без йо-хо-хо. І ми весь час задаємо собі ці, ну, ці питання, да, до якої межі ми можемо там про щось сміятися і жартувати. І е, от мені цікаво, як тобі тут, тому що для мене, наприклад, історія є така, що е, питання в тому, щоб не жартувати про речі, які виходять за межі твого приватного досвіду, та, якщо йдеться про досвіди помежові. Та? Е, у мене є така стара образа на, значить, патріарха української літератури Юрія Ігоровича Андруховича, який колись в есеї сімнадцятого року вдався до фрази «розважально-спортивні ігри в районі Авдіївки». Та, ну, я розумію, що він якби нікого не хотів образити, але, ну, воно прозвучало так дуже необережно. У мене якраз брат служив під Авдіївкою, дуже розважився. І я розумію, що брат міг би про це пожартувати, а людина, яка знаходиться на іншому кінці країни, тоді ще в повній безпеці, да, бо це сімнадцятий рік, очевидно, навряд чи могла. Е, а може я помиляюся, може насправді, ну, немає межі, не, не потрібен власний досвід, щоб про це жартувати. Що ти думаєш?
Так, мені тут завжди важить рівень болю інших. Тобто я завжди вимірюю, наскільки я можу завдати справді страждань комусь. І є досвіди, з яких я легко можу жартувати. І оскільки ми зараз перебуваємо в позиції ураженого, я, наприклад, легко жартую з вестернів і при вестернах, і я можу собі дозволити щось, ну, абсолютно таке дуже сміливе на цю тему.
Угу.
В мене є там друзі, наприклад, французький журналіст, з яким я можу просто кпити різними способами і про снобізм, і про все, що завгодно, і про Сартр, і там, не знаю, пішли в супермаркет, беремо водичку, віші, все, що завгодно. Однак при цьому я абсолютно точно собі віддаю і розумію, що є люди з абсолютно іншим досвідом. І я не можу жартувати, наприклад, на те, що відб... про те, що відбувається на передовій. Я не можу жартувати про те, що відбувається в війську. А мій батько, який в війську, він може. І він приходить на валі мільйон дуже чорнушних жартів, бо це їхній спосіб справлятися з реальністю. І... А я собі такого дозволити не можу, тому що це не мій досвід, це не моє право. І поки я цього не відчула і не пережила, я не маю права на цю територію. Тобто я говорю про якісь такі штуки. Я розумію, що це суб'єктивно і, там, умовно кажучи, порівнювати більш безпечний Київ, наприклад, з своїм менш безпечним Харковом, це теж абсолютно різні досвіди. Або менш безпечний Київ порівняно з більш безпечним Львовом, це ще один досвід. Ми всі здобуваємо дуже різні досвіди. Однак в мене тут дуже чіткі лінії, і я дуже боюся зробити боляче комусь зараз.
Угу.
Мені здається, що це, в принципі, непогане мірило, типу, е, чи, чи повинна людина говорити, не тільки жартувати, а взагалі говорити від імені е, там, тих, хто як пережив якийсь досвід, не маючи цього досвіду.
Угу.
Нещодавно, ну я так збоку спостерігала за, це, за цією суперечкою е, в поетичному колі про е, одну так звану поетесу, так скажу, яка намагалася писати від першої особи про свій досвід, значить, втрати чоловіка військового, якого в неї немає такого досвіду, та про свій досвід е, там життя в окупації, якого в неї не було такого досвіду.
Якого вона не мала, на щастя.
От мені здається, що це і є та червона лінія, що робити не варто. Тобто не, ну, е, ну, не можеш ти зараз писати від імені ліричного героя е, під окупацією, коли в тебе співвітчизники реально під окупацією ці жахи проживають. Просто ну, не можеш, тому що е, ну, це якось неправильно і негарно. Я не можу це пояснити з точки зору якоїсь там теоретичної, але це просто якась людяність.
Ні, так тут, тут, тут не потрібна, мені здається, теорія. Мені здається, що це просто нещирість і нечесність, і, власне, необережність. Це якісь такі дуже базові, базові речі людські.
І насправді в літературі повернулася оця етика.
Угу.
Ми довгий час сказали, це мистецтво, ви не розумієте, в мистецтві можна все, це зовсім інша історія. Ну, які моральні виміри? І я сама довгий...
А виявляється, вони потрібні.
Да, я сама довгий час була формалісткою, я теж це переосмислювала свого періоду, мені дуже подобались формалістичні штуки, експерименти.
Угу.
Я думала, що немає заборонених тем, немає. Однак потім сталося те, що сталося, велика глобальна подія. І я зрозуміла, що ні, воно так не працює. І, здається, багато хто серед, принаймні, моїх друзів переглянули оці погляди на те, що в мистецтві можна все, і ми побачили ці червоні лінії, які раніше для себе не виокремлювали. А хтось не побачив, хтось лишився в тій позиції, можливо, якось не прийнявши цього досвіду, не переосмисливши, не відчувши, що мистецтво лишається частиною життя, і воно працює за тими ж правилами, за якими існує наше життя сьогодні.
Мені здається, що це мала би бути така базова заповідь <laughs> одинадцята, що якщо можеш не робити іншому боляче, не роби. Та, якщо ти не, та, якщо ти не хірург і ти не мусиш, то не роби.
Ну, типу, не нашкодь.
А я, знаєш, який тут перехід хочу зробити? Ми, нам зайшлося вже, да, про цю різницю досвідів і про цю таку обережність, з якою ми працюємо, мусимо працювати з досвідом, яких ми не маємо. А, а в тебе була ще одна подія, геть інакша. З тобою був професор Мирослав Шкандрій, який теж був в нашій студії вчора, і ви говорили, власне, про рабство та про кріпосне право, про різні виміри цієї штучно витвореної несвободи в Америці, в Україні, на інших теренах. Скажи мені, чому тобі, чому тобі видається важливим сьогодні про це говорити, ці досвіди порівнювати?
Так, тому що в обох випадках йдеться про позицію якоїсь упослідженої групи і про те, хто може про це говорити, і про рівень солідаризації.
Угу.
Mm-hmm. І я читала багато статей, ну, зокрема, старого журналіста, який також представляв цю позицію, що темношкірим журналістам в Америці іноді буває значно простіше зрозуміти ситуацію в Україні через те, що у них теж є оцей досвід перебування не в домінантній групі, в групі, яка не відчуває оцієї всієї повноти прав і можливостей.
Угу.
І так само, наприклад, мені здається, що іноді жінки бувають значно чутливіші до якихось травматичних досвідів, до дискримінаційних досвідів, просто тому що, ну, гендерна рівність, на жаль, не досягнута поки що. І оцей момент чутливості, сприйнятливості до досвіду іншого, він дуже важливий. І мені важливо, аби ми не тільки замикалися в якомусь своєму досвіді, аби ми вибудовували містки. Бо ці містки насправді дають закордонної аудиторії принаймні якийсь доторк до цього. Вони принаймні можуть зрозуміти, чому це важливо. Якщо нам, наприклад, болить дискримінація чорних і це несправедливо, вони можуть якось відчути, що нам теж дуже болить те, що роблять з нами, при тому, що те, що роблять з нами, дуже страшно і, ну, не вимірювано ніякими іншими практиками. Тому мені важливо знаходити оці моменти порозуміння і дотикання.
Угу.
Ну, не дарма, не дарма ж Артем Чех у пісні «Вільного шляху» описав українця, який переїжджає в Штати і бере участь у громадянській війні на боці півночі, і при цьому сам він колишній кріпак. І він в якийсь момент каже своєму другові, колишньому рабу Сему: я теж був рабом, як і ти. Тобто ти, я можу тебе зрозуміти. У нас є ця точка доторку. І тоді Сем дізнається про кріпацтво.
У мене є польський товариш, який мені якось каже: слухай, не можу зрозуміти, у мене, каже, купа, серед купи люду, серед купи поляків, яких я знаю, які пішли зараз в іноземні легіони, борються на боці України, каже, дуже неочікувано для мене, що це анархісти і геї. Я кажу, якраз дуже очікувано, та? Тому що це люди, які знають, що таке приниження, що таке бути маргіналізованими, зам'юченими, затишеними, і які, ну, власне, от всі, всі люди з якихось маргіналізованих груп, та, вони дуже добре знають, що таке гідність. А це є війна за гідність, та, це війна не за територію в чистому вигляді, це війна за оцей наш спосіб життя, для якого ця людська гідність і взаємна повага є, є, є базовими. Та? І, відповідно, люди з цими такими досвідами, вони, вони краще починають розуміти, вони краще розуміють, що тут відбувається, і готові за цю загальнолюдську гідність боротися.
Те саме з культурою, вони так само розуміють, знаєш, як це часте запитання, а де ж ваші жінки-мисткині? Типу, а що їм заважало з'являтися впродовж історії? Я така, hold my beer. Зараз ми поговоримо про історію.
І так само вони можуть зрозуміти, чому, наприклад, російська імперська культура була така голосна, така повсюдна і така фагоцитна, чому вона все підряд поглинала, пожирала і перетравлювала. Якщо ти не з такої великої імперської культури, а ти з культури, яку прирівнювали, накривали якимись парасольковими термінами, не знаю, культура Африки, що це таке? Або там культура азійських народів. Що це таке? І то, то ти можеш зрозуміти. Ти можеш зрозуміти, чому українська культура не така голосна і чому ми боремося за кожну бляха атрибуцію, наприклад, в якомусь там американському музеї, щоб там
Музеєм.
Щоб ця картина була підписана український художник, а не російський.
так, що там був Дега українські танцівниці.
Та.
І що нам це з біса важливо, а не просто якийсь напис.
Та.
Ми про це з, вчора якраз з паном Шкандрієм теж говорили, про цю реатрибуцію українського авангарду, да, про українське коріння Шагала, Малевича, українські контексти, скажімо так, Шагала, Малевича, Архипенка, я не знаю. І про те, що та, нам дуже-дуже дуже є важливим та, оце своє маркувати і відстояти, тому що, зокрема, це говорить про нас як про культуру дорослу, суб'єктну і самодостатню, і е, виводить все-таки на світ до розмови з нами як е, рівний з рівним, та, не як до культури маленької, е, меншовартісної, нецікавої і упослідженої. Е, скажи мені, як ти відчуваєш, власне, оцей інтерес світу до, до української культури?
Я відчуваю це і відчула це зростання, особливо в перший час. Перші кілька тижнів я сиділа на кухні цього <laughs> бандерівського притулку, сховку, і просто давала нескінченні інтерв'ю англійською мовою. В якийсь момент я, мені вже простіше було якось комунікувати англійською з людьми навколо. Всім підряд, от хто б не прийшов, крім «Комсомольської правди», це було єдине видання, якому я відмовила. І не шкодую про це. І про те, про українську культуру, про українських митців, про все це, про те, що прикол не в тому, що пам'ятників Тараса Шевченка найбільше в світі, що це не лише про це. І я побачила, що інтерес є, і нарешті сталося якесь розщеплення оцих ідей Eastern European Studies, які завжди були Russian Studies насамперед, і що відбувається оцей момент суб'єктивізації, що воно виокремлюється, воно формується в їхніх очах.
Ну що, дивіться, ось о, величезна країна, про яку ми взагалі нічого не знали, виходить.
Та, ось! Та, ось воно, і воно складна, різна.
Та.
І головне, вона не просто екзотична якась там варварська, ого, їхні первинні практики. Ну нічого собі, вони вміють робити горщики. Ні, що це розвинена країна з дуже розвиненою культурою, які пройшли всі стадії.
Такі самі, як Західна Європа.
Так, і доводилося це просто показувати на прикладах постійно. І я, головне, за що вболіваю, чому я люблю цю працю Шкандрія про авангард, двадцятого століття, тому що вона показує нас як суб'єктів. І головне, аби це не було такою новинною історією, спалах і далі все. Ну, ладно, все, забули про українську культуру. Щоб це нарешті стало постійним якимось місцем для західної аудиторії.
А це, мабуть, наша спільна відповідальність, ну, як людей, дотичних до культури, і, і, і людей, які мають змогу говорити на закордонну аудиторію.
Та, безперечно. А я, а я, знаєте, дівчата, про що зараз подумала? Ми постійно говоримо про цю війну як про найбільш задокументовану, а мені здається, що це можливо, можливо, бо я не, тут не знаю контекстів всіх війн, та, які відбуваються в світі, що це війна, в якій дуже багато йдеться про культуру, про цей культурний контекст. Та? Бо я так само, як і ти, дуже багато працювала і просто взаємодіяла з різними іноземними журналістами. І це завжди, завжди, завжди розмова не про лінію фронту, або не тільки про лінію фронту, та і не тільки про гуманітарні потреби. Це розмова про культурний контекст. Да? А покажіть музей, а покажіть театр, а що тут у вас відбувається. Ну, або ти кажеш, що ні, чекайте, поки ми, ми, ми з вами потім на позиції поїдемо, але спочатку ми підемо в музей і подивимося, що там відбувається зараз.
І їх це насправді досить сильно тригерить, бо оце питання великих музеїв і звідки там в Британському музеї взялося абсолютно все, <laughs> чому там нема пірамід, просто вони важкі. І оце питання, воно для них болюче, бо воно для них проблемне, і воно говорить багато що про них самих. І коли я, наприклад, починаю говорити про українські музеї і про розграбовування, про те, як у нас крадуть золото і потім виставляють його, про те, як забирають наших митців в величезній кількості, про те, чому в московських всяких там збірнях так багато наших творів, я тисну на їхню болючу точку, на точку, де вони відчувають власну провину, а там, де можна натиснути на їхню провину, я завжди це роблю. Бо їм то, та, може це жорстоко, однак я вважаю, що мають це право робити. Бо їм завжди потім трохи соромно, а на соромі можна щось отримати, наприклад, донати або ще щось. Я буваю дуже цинічна в цих розмовах, я іноді, говорячи з такими благополучними людьми, я починаю промацувати, що саме, де вони відчувають розкаяння. Якщо їм болить їхнє колоніальне минуле, я така, до речі. Якщо музеї, то о, отак.
До речі, до речі, ти тільки що відкрила ящик Пандори, та, і сама цього не помітила.
Да.
Та, це останнє, клянусь, це останнє питання. Ти просто сказала Британський музей, і я не можу з тобою про це не поговорити, тому що я знаю, що так само, як я страшенно чекала українського перекладу цієї книжки, а я знаю, що для тебе теж дуже цінно, що вона в Темпорі вийшла. Я говорю зараз про переклад Антонії Сьюзена Байет.
Ти про книгу для дітей?
Так точно.
У нас ще скоро буде Possession.
Е,
Ось-ось.
о, Боже мій, о, Боже мій.
Ось-ось.
Е, послухай, е, Та, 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 от, власне, ми попросимо Богдану розказати.
Тепер для людей не в контексті. Пояснюйте, про що ви.
Е, знаєш, для мене тут така дуже цікава парадоксальна історія, чому саме зараз? Та, чому саме зараз ви цю книгу перекладаєте? Але давай спочатку переклали і видали, е, але давай трошки про те, що це за книга.
Да, це прекрасна книга про таку мистецьку родину Про родину письменниці, яка пише книги для дітей, однак при цьому сама її родина не суперщаслива. Вони митці, вони люблять дуже цей fine arts, це дотикальне мистецтво, різну порцеляну і все таке. Ну і, власне, про історію всіх, всіх членів цієї родини аж до Першої світової війни, де, власне, ми розуміємо, що велика частина гине і не повертається назад.
І, власне, ця історія починається в Британському музеї. Чому, чому от я тригернулася?
Так. І змальовувані всяких цих красивих дрібничок Британського музею,
Які не зрозуміло, як там опинилися.
які, да, не зрозуміло, і завжди <laughs> ставиш собі просте питання, а як воно тут з'явилося? І тому, да, ця тема мені дуже важлива, бо я розумію, що це прекрасне багатство великих імперій, і це великою мірою сльози малих країн.
Ну, так само, та, як е, всі ці російські ермітажі, е, виповнені українськими авторами, українськими артефактами, яких там стає все більше, а, а у нас все менше. Але окрім того, да, це ж ще історія про війну, і це історія про ту зміну таку жіночої ролі в часи війни, зміну сімейних якихось моделей. Що нам зараз дає ця історія?
Я думаю, вона дає нам головний посил. Вони вижили, культура лишилася, лишилися книжки, тексти, і вони змогли встояти. І оця ідея, були люди, які пережили схожий досвід. Чому, наприклад, нам такі близькі книжки там балканської літератури або там попередніх воєн, чому нам хорвати, наприклад, близькі. Вони пережили, вони встояли, і ми теж виживемо. Оця ідея «вони змогли, і ми теж зможемо» для мене неймовірно цінна. Тому я в моменти відчаю чіпляюсь за літературу.
Дякую тобі страшенно. Дякую тобі за ще одну точку того, про, за, за що можна чіплятися. Ну, власне, ми на BookForum.
За точку опори, я би сказала, та.
Очевидно, що, та, що ми тут говоримо про книжки в тому числі, але ми шукаємо, ми шукаємо для себе якісь історії про майбутнє, якісь дорожки, якими можна йти, да, намагаємося якби звести якісь наші спільні етичні барометри, і для цього, власне, всі ці такі великі події і існують. Спасибі тобі. З нами була Богдана Романцова, редакторка видавництва «Темпора» і літературознавиця.